Попередньо наш, наша людина заходила сюди, здійснювала ставки і вигравала гроші. Ми це зафіксували на відео і через то переконані, що цей вид діяльності є незаконним.
Я провел четыре часа назад контрольную закупку, внес минимальный платеж пятьдесят гривен, сел и сыграл. Это все было заснято на видео. Э, Видно, как я вношу деньги, как мне выдают карточку, на которой создан баланс. Я пришел за игровой автомат, вставил карточку и начал играть. Э, После того, как я все сыграл, проиграл, э, вы- э, отдал карточку в кассу и вышел из казино.
Мы документы вам не отдаем, мы вам их только предоставляем. Показываем все на месте. А на каком основании я должна их отдать?
Наша позиція така, що ігрових автоматів в Україні, доки ця діяльність заборонена, бути не може. І ми будемо робити все для того, щоб це припинити. Але не знаємо, які будуть у нас сили, можливості і обс- і обстановка в місті.
Ще разок, братуха. Дупля мало.
Та вроді як і грати теж, ну не знаю. Ми викликали оперативну групу, але оперативніше приїхала не оперативна група, от через п'ятнадцять хвилин, а оперативна приїхала через тридцять після виклику. І мені здається, що як для центру городу і для оперативної групи, що має свій транспорт, це забагато.
Окей, дальше глянь.
І чекають оперативно.